Коли стається зомбі-апокаліпсис, єдиною метою стає виживання. Та вашій групі вцілілих потрібно не тільки знайти зброю і якийсь прихисток, а й постійно відвідувати небезпечні локації, щоб розшукувати їжу та припаси, які стануть не менш цінною здобиччю. І хоча ви вже встигли об'єднатися з іншими групами вцілілих і розробити загальний план виживання, у кожного із вас у поселенні може бути власна мета, шлях втілення якої може з легкістю показати, чи є серед вас справжній зрадник. Тож вітаю вас! Мене звати Артем, і сьогодні нам випав шанс відправитися до зимнього зомбі-апокаліпсису у грі «Зима мерців». Гра Перехресть в локалізації видавництва «Розум». За фактом, це така собі гра на виживання від 2 до 5 гравців, під час партії в яку кожен із учасників буде контролювати невеличку групу людей, що спільно проживатимуть у поселенні. Однак кожен гравець буде намагатись виконати персональні завдання, переслідуючи власні цілі. До того ж, цікавинкою є можливий зрадник у партії, якому треба намагатись не викривати себе і проводити диверсії за виконанням головної цілі. Тому що будь-яка підозра у будь-чий бік може спричинити вигнання із поселення, і тоді ваше виживання буде залежати виключно від вас. Цікава і доволі антуражна історія розгортається у цій грі. Але як же ж тут все влаштовано в механічному плані? Зараз ми й подивимось трішки ближче. Поїхали! На початку гри кожен із учасників отримує двох вцілілих, один з яких стає лідером групи. Також гравці отримують по одній карті таємних цілей. Серед цих карт перед початком гри замішуються по одній карті зрадника на гравця, а після ці карти роздаються учасникам, тож є певна ймовірність, що у вашій партії буде зрадник. І відповідно виконання зазначених на карті цілі умов і стане запорукою вашої перемоги. До того ж у грі також буде є загальна ціль, виконання умов якої є одним із ключових елементів для перемоги незрадників наприкінці гри. Проте на карті також вказується, яку саме підготовку потрібно зробити, щоб приготувати поле до гри. Всі вцілілі починають гру у поселенні, проте під час партії вони зможуть відвідувати й інші локації для пошуку предметів. Отже, як ви зрозуміли, головною метою кожного гравця є виконання його персональної цілі до кінця партії, яка може завершитись, або якщо закінчаться відведені раунди, чи мораль впаде до нуля, або ж якщо гравцям вдасться виконати головну ціль. Тож кожен раунд у грі складається із двох фаз. На початку першої фази гравцям необхідно відкрити карту кризи. Це особлива подія, яка може відбутися наприкінці першої фази, якщо гравцям не вдасться її уникнути, пожертвувавши відповідну кількість карт предметів зазначеного типу.
Далі кожен гравець бере по одному кубику за свого уцілілого та один додатковий кубик і кидає їх. За допомогою цих кубів під час наступного кроку цієї фази гравці зможуть виконувати певні дії. І після кидка кубів розпочинаються ходи гравців, які виконуються по черзі. У свій хід гравець може виконати скільки завгодно дій, проте на початку ходу гравець праворуч бере одну карту перехресть. На цих картах зазначається певна умова, і якщо під час ходу активний гравець її виконує, тоді ця карта перехресть активується і відповідно відбувається подія. В іншому випадку карта прибирається до колоди. Тож, виконуючи дії, гравець може перемістити кожного свого вцілілого у нову локацію. І у грі є локація поселення і ще 6 зовнішніх локацій, в яких гравець може шукати предмети. Проте після переміщення необхідно кинути кубик ризику. І тут може випасти порожня грань, просте поранення або обмороження, яке буде наносити ще одне поранення на початку ходу. До речі, отримуючи третє поранення, ваш уцілілий вмирає і ви прибираєте його з гри. І якщо це був ваш останній уцілілий, тоді вам потрібно скинути усі свої предмети й узяти нового вцілілого, який стане вашим лідером. Проте на кубі також може випасти грань укус, яка відразу вбиває уцілілого, і до того ж починається розповсюдження зараження. Тоді уцілілий з найменшим рівнем впливовості також заражається, і у гравця, що його контролює, є два варіанти подальшого розвитку. Або він просто вбиває цього уцілілого, і на цьому поширення зараження закінчується, або він кидає кістку ризику, і тоді, якщо випадає пуста грань, він рятує свого персонажа. В іншому випадку цей уцілілий помирає, а зараження поширюється далі. Тож, знаходячись у зовнішніх локаціях, гравець може пошукати предмети, і для цього необхідно використати кубик дій зі значенням рівним або вищим за навичку пошуку персонажа. У кожній локації за рівнем ймовірності зазначається, що саме можна знайти в ній. Тож гравець бере верхню карту і може або залишити її собі, або продовжити пошуки, виклавши жетон шума в локацію та взявши ще одну карту. І в цілому так можна набрати декілька карт, проте наприкінці дії залишити все рівно доведеться тільки одну, а інші покласти під низ колоди. Проте, якщо у вас немає підхожого куба для виконання певної дії, ви можете використати загальні запаси їжі і за кожен скинутий жетон збільшити показник куба на одиницю. Ці запаси вам будуть потрібні, щоб годувати усіх персонажів у поселенні наприкінці раунду, але ви можете знехтувати загальними потребами і вирішити самотужки покращити своє становище, прибравши декілька жетонів. Крім цього, у локації ви можете будувати барикади, блокуючи місця для розміщення зомбі, жертвувати будь-які карти на вирішення кризи, які викладаються до лілиць. Також ви можете просити інших гравців дати вам певні карти. Проте Звісно, ніхто не зобов'язаний вам нічого давати. Все за бажанням. Ви навіть можете проголосувати за вигнання якогось із гравців, тим паче, якщо є достатні підозри, що цей гравець зрадник. Тоді усі учасники повинні відразу проголосувати пальцем вгору чи вниз за вигнання. І якщо таке стається, тоді усіх уцілілих гравця виганяють із поселення, і цей учасник продовжує гру наодинці. До того ж він повинен замінити свою ціль на особливу ціль вигнанця, і тепер вже досягнення цієї цілі й принесе перемогу учаснику. Також під час свого ходу ви можете розігрувати карти з руки задля активації їхніх ефектів. І це може бути якась подія, і ці карти ви прибираєте зі гри після активації. Або предмет, і тоді, виконавши зазначену властивість, ви кладете цю карту до стосу відходів. До речі, за допомогою карт спорядження ви можете посилити своїх персонажів, закріпивши ці предмети за ними. Щодо відходів, то за будь-який кубик ви можете прибрати 3 карти зі стосу, не допустивши зменшення моралі наприкінці раунду. А також ви можете застосувати вміння вцілілого, використавши відповідний кубик або активувавши його безплатно, якщо позначки з цифрою на карті немає. Додатково ви можете приманювати зомбі, переміщуючи їх з однієї локації в іншу, щоб не допускати прориву. Або ви можете атакувати зомбі, що є у вашій локації, чи навіть іншого вцілілого, все за вашим бажанням, як то кажуть. Для атаки ви повинні витратити кубик зі значенням рівним або вищим за силу атаки обраного вцілілого. Якщо ви атакуєте зомбі, то ви відразу вбиваєте його і кидаєте кубик ризику. Якщо ж ви атакували вцілілого, тоді ви кидаєте кубик дій, і якщо результат менше або дорівнює силі цілі, тоді ви наносите йому одне пошкодження і забираєте одну карту з руки гравця, що його контролює. Тож, коли ви не зможете або не захочете більше виконувати жодних дій, хід переходить наступному гравцю. І так далі, поки кожен не зробить свій хід. Після чого розпочинається друга фаза – поселення. Спочатку ви годуєте всіх, хто є в поселенні, або, якщо їжі не вистачає, додаєте до запасу жетон голоду, після чого знижуєте мораль за кожен такий жетон. Далі, якщо в стосі відходів більше 10 карт, то також знижуєте свою мораль. Після чого ви розігруєте кризу. Спочатку перемішуєте усі карти з пожертви, а після відкриваєте по одній, додаючи по одиниці за кожен відповідний символ і віднімаючи за кожен інший. І якщо результат дорівнює умові, ви подолали кризу. В іншому випадку, якщо зраднику вдалося запобігти успіху, ви втрачаєте мораль. Після цього ви додаєте по зомбі в кожну локацію за вцілілих в ній. Барикади, до речі, заважають розміщенню. Якщо немає куди розміщувати зомбі, відбувається прорив, і вцілілого з найменшим рівнем впливовості у цій локації зжирають зомбі. Після чого ви ще й кидаєте кубик дій за кожен жетон шуму, і при випадінні результату 3 або менше ви додаєте одного зомбі до локації.
Наприкінці залишається перевірити виконання головної цілі. І якщо умова не виконана, ви переходите до нового раунду. І в цілому це і є вся гра, де ви за допомогою цих всеможливих дій під час свого ходу намагаєтеся виконати умови своєї цілі. І коли гра завершується, перемогу здобувають лише ті гравці, яким вдалося виконати умови. В іншому випадку ви зазнаєте поразки. Як на мене, Зима Мерців Гра Перехресть – це відмінний представник напівкооперативних ігор, бо в цій грі, по-перше, все, ну майже все, да, залежить саме від ваших дій і вашого вибору. Адже центральною частиною всієї гри є фаза гравців, під час якої ви і виконуєте усі дії, а вже інше, як виконання цілей або умов карти, перехрестя, що, звісно, додає антуражу у партію, це все виходить саме з дій. І це я вважаю круто. І що цікаво, що навіть маючи немалий вибір дій, все рівно неймовірного даунтайму під час ходів немає. Адже усі дії, ну, можливо, крім пошуку, відбуваються доволі швидко. А ось увесь fiddling припадає саме на фазу поселення, де й починається там підрахунок карт уцілілих треба порахувати, виставлення зомбі, це, звісно, трішки гальмує партію. У цій грі відмінно розкрита ідея зі зрадником, адже завдяки такому розподіленню цілей ви ніколи не можете бути впевнені, чи є зрадник за столом, чи ні. І яка в цілому їхня кількість? І тільки за якимись діями, чи то невірною картою у стосі пожертв, чи, наприклад, зайвого кидка кубика ризику під час укуса, ви починаєте здогадуватись, що є зрадник. І ви в цілому можете ініціювати голосування і прогнати гравця з поселення, тим самим закривши йому можливість як жертвувати карти, так і взагалі заходити до поселення. Однак, що цікаво, якщо двічі за гру ви виганяєте гравців, які не є зрадниками, ви так само можете програти. І тоді цей момент з вигнанням відкривається вже якось з іншого боку. І це реально цікаво, ніби і працювати усім разом над виконанням загальної цілі, адже це головна умова для всіх незрадників для перемоги, але у той самий час підозрюючи кожного, хто зробить якийсь не такий, на ваш погляд, хід або дію. І хоча загалом всі дії у грі доволі прості і майже прямолінійні, крім, можливо, розіграшу карт та властивостей, які трішки вносять різноманіття і додають динаміки, все рівно гра тримає напругу. А також крутим елементом, як на мене, стали ці карти перехрестя, які спонтанно вриваються у партію під час вашого ходу, як закадровий голос під час фільму, коли вам розказують якусь історію, в яку ви потрапили і що з цього ви змогли винести. Щодо того, чи потрібна вам ця гра, якщо у вас вже є, наприклад, Незбагненне, Немезида чи, наприклад, щось на кшталт там Shadows over the Camelot, де також є скритий зрадник. Ну, по-перше, у Зимі мерців, на мою думку, краще розкривається сеттинг, особливо завдяки історіям перехресть та й тим, що вам потрібно годувати своїх виживших, прибирати відходи в поселенні чи барикадуватись. По-друге, навіть якщо ви знайшли зрадника і вирішили ліквідувати його з поселення, Він не буде борсатись сам по собі. Він візьме нову роль і продовжить гру, що дійсно класно. І ще також, якщо ви втратили усіх своїх вцілілих, ви не вибуваєте з гри, що також, як на мене, є плюсом цієї гри. Адже дивитись за тим, як хтось грає, це, звісно, цікаво, але на любителя. Тож виходить якось так. І на цьому в мене все про гру Зима Мерців Гра Перехресть. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!